Доброго ранку, дітки! А спробуйте відгадати мою загадку, і ви дізнаєтеся, про кого ми сьогодні будемо говорити. Я вухатий ваш дружок. В мене білий кожушок. Куций хвостик, довгі вушка. Я усіх-усіх боюся. Так, малята, це зайчик. А скажіть мені, де живе зайчик? Вірно, у лісі.
Зайчик – дика тварина. Довгі вушка допомагають йому добре чути. У зайчика передні лапи короткі, а задні довгі. Завдяки довгим заднім лапам зайчик може високо стрибати. У зайчика дуже добрий слух і нюх, а от зір слабкий. Зайці люблять їсти траву, кору з дерев, молоді гілочки. Взимку, коли люті морози і не вистачає їжі в лісі, зайці можуть приходити до людських городів, де знаходять сіно, або обгризати молоді деревця, чим наносять велику шкоду деревам. У зайців на протязі всього життя ростуть зуби. Вони стираються від того, що тварини вживають тверду їжу, але рости не перестають. А ви знаєте, що не всі зайчики змінюють колір своєї шубки? Є зайчик-біляк, який міняє свою шубку на білу. А є зайчик-русак, який залишається сірого кольору. Зайчики дуже всіх бояться, тому вдень ховаються під кущиками, ялинками, а ввечері шукають їжу.
А тепер давайте пограємо з вами в гру. Я буду говорити вислів, і якщо ви згодні, ви плескаєте в долоньки, а якщо ні, тупаєте ніжками. Починаємо. У зайця дуже короткі вуха. Ні. У нього задні лапи довші за передні. Так, вірно. Заєць має куций хвіст. Так. Всі зайці змінюють колір шубки на білий. Ні, звичайно. Зайці виходять їсти переважно вночі. Так, ви молодці. Вони люблять їсти комах. Ні. У зайця дуже добрий слух. Так. Все вірно, малята, ви впоралися з завданням.
Давайте сьогодні ми з вами зробимо ось таку аплікацію зайчика. Але перед цим підготуємо наші пальчики до роботи.
Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гладенькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде.
Для роботи нам потрібен тонований папір, клей, пензлик, серветочка та ось такі заготовки для нашого зайчика. Починаємо викладати. Беремо великий овал, викладаємо його внизу. Це буде наш тулуб. Менший овал – голова зайчика. Менші ще овальчики – це лапки для нашого зайчати. Ось так. Кругленький куций хвостик та вушка. Починаємо приклеювати деталі. Беремо великий овал та ретельно змащуємо клеєм. Зайву вологу прибираємо серветочкою, потім приклеїмо голівку. Вушка. Лапки. Та хвостик. Я хочу для нашого зайчика намалювати очка, носик та вусики.
Ось такий зайчик-вуханчик вийшов у мене. Цікаво, а які вийдуть зайчики у вас? До побачення, малята!